Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я пропоную продовжити вивчення білизняного режиму в лікувальних закладах. Давайте з вами поговоримо про те, як потрібно збирати, зберігати брудну білизну в підрозділах лікарні, а також транспортувати її в пральню. Відразу хочу звернути вашу увагу на такі цікаві моменти, яких не було в попередньому наказі. Так, у новому наказі окремим пунктом вирізняється, що у приміщеннях лікарні, які вимагають стерильності повітря, використовується тільки одноразова білизна, окрім медичного одягу. Тобто вся білизна багаторазового використання, яка застосовувалася раніше в операційних, повинна бути замінена на одноразову. В акушерських стаціонарах, де виконують розродження, білизна, що використовується для догляду за жінками та немовлями, та також має бути одноразовою. Дітям можна використовувати памперси. У лікувально-діагностичних кабінетах білизна також має бути лише одноразовою. Наступний цікавий момент, який дещо полегшить життя медичних працівників, це дозвіл прати свій медичний одяг удома. У попередньому наказі це було заборонено. Спеціальний одяг у пральні найчастіше прали погано, тому для цих цілей купувались пральні машини у відділення і з'являлась нова проблема – де сушити таку білизну. Тепер свій спеціальний одяг кожен медичний працівник може офіційно забрати додому і там випрати. Виняток становить медичний одяг, який використовувався при догляді за пацієнтами, інфікованими або з підозрою на інфікування з збудниками інфекційних хвороб, що викликають надзвичайні ситуації у системі громадського здоров'я. Хочу звернути вашу увагу, що медичний одяг змінюється в раз його забруднення або один раз на вісім годин роботи. Білизняний режим стаціонару передбачає регулярну зміну білизни не рідше, ніж один раз протягом тижня. Частота зміни білизни у стаціонарних відділеннях відрізняється належно від профілю відділення. Приблизний термін заміни білизни можна подивитися на предложеному слайді. Наказ регламентує наявність у лікувальному закладі затвердженого графіка заміни білизни залежно від профілю відділення. За графіком має збиратися білизна без видимого забруднення або із незначними до десяти відсотків поверхні білизни слідами забруднення біологічними рідинами. Якщо забруднення біологічними рідинами перевищує десять відсотків поверхні білизни, то її заміна провадиться негайно.
Тепер розглянемо безпосередньо збирання та сортування забрудненої та брудної білизни у відділенні лікарні. Хто це повинен робити, ми розбирали в першій лекції з медичної білизни і зараз не будемо на цьому зупинятися. Припустимо, медичний працівник відділення повинен згідно з графіком провести заміну білизни пацієнтів. Розберемо алгоритм, алгоритм його дії. Перш ніж приступити до збирання білизни, медичний працівник одягає захисний одяг. До мінімального переліку захисного одягу в цьому випадку належать фартух захисний. Хоча в цьому випадку я б таки рекомендувала використовувати захисний халат від інфекційних агентів. Далі одноразові хірургічні медичні маски та рукавички захисні. Після цього співробітник бере транспортний візок та спеціальні ємності для збирання білизни. Транспортні візки мають бути закритими, щоб унеможливлювати контакт білизни з навколишнім середовищем. Якщо говорити про ємності для збирання білизни, то вони, вони можуть бути багаторазовими та одноразовими. Як багаторазові ємності можна використовувати стійкі до очищення і дезінфекції пластикові контейнери з кришкою, а як одноразові – мішки поліетиленові. Необхідно звернути увагу, що ємності для збору брудної і забрудненої білизни повинні бути окремі з відповідним маркуванням «забруднена білизна» та «брудна білизна». Крім того, на них вказується структурний підрозділ, в якому вони були зібрані. Також звернути, також хочу звернути вашу увагу, що маса завантажених до ємності речей не повинна перевищувати навантаження, визначеного граничними нормами підіймання і переміщення важких речей жінками, затверджено наказом Міністерства охорони здоров'я України від десятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року за номером двісті сорок один, а саме десять кілограмів. <clears throat> Збирання та сортування брудної білизни проводиться безпосередньо біля ліжка пацієнта. Постільну білизну збирають акуратно згортаючи і не витрушуючи у приміщенні палати. При цьому окремо сортують і зберігають брудну та забруднену білизну. Зібрана та упакована білизна на візку транспортується до спеціального приміщення, де вона зберігається до відправки до пральні. Після цього медичний працівник знімає захисний одяг та утилізує його як медичні відходи класу вісімнадцять нуль один нуль три та проводить гігієнічну обробку рук. Після заміни білизни треба провести поточне прибирання приміщення або, за потреби, генеральне прибирання.
Звертаю вашу увагу, що згідно з наказом сімсот вісімдесят п'ять дезінфекція білизни, забрудненої біологічними рідинами, у відділенні не проводиться. Упакована, забруднена і брудна білизна відразу у транспортних візках доставляється у приміщення прийому білизни брудної зони пральні. Перед переміщенням ємності для забрудненої та брудної білизни щільно закриваються, наприклад, мішки поліетиленові зав'язуються, а пластикові контейнери закриваються кришкою. Допускається зберігання упакованої забрудненої і брудної білизни не більш трьох діб у визначених приміщеннях брудної зони відділення. У випадках прогнозованого відкладання прання брудної білизни на понад вісім годин забруднені поверхні білизни обробляються шляхом оприскування ферментним очищаючим засобом, включеним до Державного реєстру дезінфекційних засобів. На цьому я хотіла б закінчити. На наступній зустрічі ми розглянемо питання про поводження з медичною білизною у пральнях. Дякую вам за те, що прослухали нашу лекцію. До нових зустрічей!